Чи готові наші західні партнери до фрагментації Росії? Ні, не готові. Вони не розуміють, що з цим робити, з урахуванням того, що з 91-го року саме вони визначили, що Росія має монополію на ядерну зброю, монополію на всі процеси, які відбуваються в цьому просторі, який вигаданий був штучно під назвою СНГ. От, і зараз ми маємо величезні проблеми, от, із тих хибних рішень, які свого часу приймалися на Заході. Це є величезна проблема. Про це треба говорити і пояснювати, що ми вже ніколи не повернемося до російського іга. От, ми це ярмо скинемо раз і назавжди і будемо незалежною країною. От. І є велика проблема саме з тим, що Захід не розуміє, що робити з Росією. Якщо вони вважають, що її можна зробити якоюсь демократичною, якоюсь там іншою, це все вже історія неодноразово доводила, неможливий проект. От єдина річ, на яку, я вважаю, треба наполягати і яким треба займатися, це фрагментація Росії на декілька країн, і тоді можна в якийсь спосіб наводити лад.